Слава нашому Господу! Маємо трохи часу. Декілька часу назад тут проповідувалось таке слово про Євтиха. І, знаєте, я пізнаю, що дійсно Господь не є лицеприятний. І який не є великий наш брат апостол Павло, але там е, говорилося так і написано, що як він говорив довго, то той юнак заснув, а потім ще й впав. І в цьому є наука для нас, хто виходимо проповідувати, говорити так, щоб люди не засинали і не дай Бог, щоб впадали. Тому скажу те, що Господь дав, положив на моє серце, і хай Господь буде прославлений во всьому. Перше місце це буде послання апостола Петра, перше послання, дев'ятнадцятий і по двадцять перший вірш. перше Петра дев'ятнадцять, двадцять один. Бо те угодно Богові, коли хтось свідомо заради Бога переносить скорботи, страждаючи несправедливо. Бо яка похвала, якщо ви терпите, коли вас б'ють за провини? Але коли робите добро і за це терпеливо переносите страждання, то це угодно Богові. Бо ви на це і покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли слідами Його. І інше місце це буде послання апостола Павла до євреїв, п'ятий розділ, восьмий вірш. Хоч він і син, проте навчився покірності через страждання. І таке питання, якби напрошується, а ми готові страждати? Я для себе задаю також це питання, а я готовий страждати? Таке слово страждання, да? Негативне слово, неприємне. Е, така, е, така, коли відбувається страждання в житті, ну, е, що нам на думку зразу приходить? Да? Е, хвороба невиліковна, хвороба якісь наслідки погані дає, якась втрата, хтось е, помирає. Ну, як для християн, е, гоніння за віру, за Слово Боже. І от слово страждання нам асоціюється, ну, якби в, такі, в таких, да, вимірах. Але я читав от одного разу це місце євреїв, і чомусь так мені Господь так особливо привернув цю увагу на оце, що я прочитав друге місце. Хоч він і син, тобто Ісус Христос, проте навчився покірності через страждання.
І здавалося би так, Син Божий, йому треба було вчитись покірності. І, і, здається, і зразу тут же ж відповідь, через що він вчився покірності? Через страждання. І знаєте, ну, як, як в цьому світі? От, якщо якась людина велика, да? Ну, так як, ну, ми, давайте за Христа перш. Христос є цар царів, да? Великий, Господь, наш Спаситель. І в цьому світі, якщо людина якась є велика, то е, ну, і страждання, якби, ну, несумісне для, для таких людей, які в цьому світі. Але Христу Бог, Отець, приготовив дорогу страждання. І я так почав думати, а навіщо це все було для Христа, для Сина Божого? І знаєте, е, я почав роздумувати і е, дійшов того висновку, Христос, Він був в тілі. О такому ж, браті, сестри, як ми, тілі. І є написано в Івана, що не любіть світу і не того, що в світі, бо те, що в світі, що є три? Пожадливість тіла, пожадливість очей, очей і гордість життєва. І Богу було угодно, знаєте, як і Христос молився потім в Гефсиманії, хай буде воля твоя, така була воля Божа, щоб Христос страждав і через це навчився покірності для свого батька. І знаєте, <clears throat> і знову ж таке питання, а ми готові, так як Петро каже, іти оціми слідами, ми готові страждати? І я сьогодні не хочу говорити про ці страждання, те, що для нас є страждання, да? Хвороба, втрата. Я хотів би говорити, от дивіться, любов. Проявити любов. Це є легко чи це є важко? Ну, дивлячись до кого, да, ми можемо сказати. Якщо проявити любов до ближніх людей, до рідних, до сім'ї, до дітей, до людей, які нам симпатизують, ну, здається, і легко. Хоча це також є це питання, чи це є легко. Але якщо почати е, думати, ну, глибше, щоб проявити любов, то той, хто проявляє любов, повинен е, ну, порахуватися, да, з другою стороною. І ніби отак страждати. Щоб показати любов до ближнього, треба постраждати. Навіть до, е, до тих людей, які нам симпатизують, яких ми, е, ну, наших рідних, близьких, щоб проявляти любов, треба страждати. І найбільший е, приклад – це, звичайно, Ісус Христос, Син Божий. Він проявив свою любов через страждання.
А тим більше, якщо говорити глибше, коли Христос каже, що любіть ворогів ваших. І тут взагалі важко, да? Наше тіло, оте, що в світі, пожадливість тіла, пожадливість і гордість життєва. Щоб нам любити ворогів. Нам часом буває, знаєте, в церкві, можливо, хтось щось не так з нами повівся, і вже ми якось минаємо стороною, не хочемо і спілкуватись, дивитися, не мати нічого спільного з тим братом чи сестрою. Не хочемо страждати. Не хочемо страждати. Я не хочу сказати це, ну, для вас, я для себе це говорю. Не хочеться страждати. Але хоча він і син, проте через страждання навчився покірності. Служити в церкві, мати якийсь труд, да навіть приходити на зібрання. Як ви думаєте, наше тіло, от, от сьогодні така погода, да, і зразу так нас менше зразу відчутно. Е, наше тіло, воно не хоче страждати. От, здається, краще вдома залишуся, там, можливо, включу онлайн, подивлюся, ляжу собі в теплій е, своїй хаті, все добре. Я маю таке, знаєте, щось дерзновіння, я співаю в хорі. І, як ви бачите, ну, тут ж все для нас відкрито. І в нас не заповнений навіть, оця сцена, вона не заповнена. Господь благословив, ми придбали дуже гарний дім молитви. І там буде набагато більше сцен. І от чогось в мене є таке дерзновіння, я не раз сижу в залі і чую, що багато братів мають талант співати. Але чогось ходити в хор не хочуть. А чому? Ото треба страждати. Служити Господу – це треба постраждати. Залишити, можливо, щось, те, що оце земне, те, що пожадливість очей, пожадливість тіла, оце, що тут нам надбати. І віддати свій тих дві години, і прийти в ранкове зібрання, і послужити, проспівати. І, ну, це я говорю за хор. Є багато справ в церкві, є багато служіння. І якщо ми дійсно беремося за це, то те, що на цій землі, воно, те, що земне, воно повинно ставати на другий план. Каже Христос, щоб дбайте про Царство Небесне, оце найбільше. Але ж наше тіло, воно не хоче страждати. Часом ми отак, знаєте, роками можемо бути в церкві, І якось недавно ми навіть так мали таку бесіду. І можемо ходити, ходити в зібрання, і кажемо, і, і таланта, як хто не має. Ну, кожному дано хоч один талант, але даний. І знаєте, що там такі слова: лукавий і лінивий раб. Оправдання немає. Або добрий і вірний, або лукавий і лінивий. От лукавий і лінивий, він страждати не хотів, він пішов, закопав і так спокійно собі чекав пана свого. Правда, участь його була неприємна. І знаєте, таке життя, е, е, ледарство таке, таке безпечне життя, воно до добра не доходить і не доведе до добра. Людина, християнин, який дійсно хоче догодити Господу, навчитися покірності, от іти слідами Ісуса Христа, страждаючи для свого тіла, для своїх, можливо, якихось оцих земних бажань. Це все Господь благословить і дасть, якщо воно нам потрібно, і на добро, хай, хай так буде. Але послужити для Господа і прославити Його, використати талант, який Господь дав, умножити ті таланти і почути благословенні слова «добрий вірний раб». І знаєте, і ще один, один момент, на, хоті, на який би я хотів би звернути, коли ми не хочемо страждати. Ну, пробачте, даруйте, я от маю те, таке переконання, що це мають говорити брати-служителя. Але чомусь воно, ну, я його скажу і прочитаю, це буде, зараз я прочитаю, ви зрозумієте, про що це йде мова. Це також буде перше Петра, третій розділ, третій і четвертий вірш. перше Петра три, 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 чотири. «Нехай буде прикрасою вашою не зовнішнє заплітання волосся, не золоте вбрання або нарядність в одязі, а потаємна людина серця в нетлінній красі лагідного і спокійного духа, що є дорогоцінне перед Богом». Там мова йде про жінок, як вони мають виглядати. <clears throat> І знаєте, чому от я хочу це сказати? Десь недавно ми теж з одним братом бесідували і не говорили за жінок, за е, їхній зовнішній вигляд, і, і говорили за братів. І я таке питання задав, а ти як думаєш, як воно має бути? І я почув таку відповідь, вона мене так щось насторожила. Каже, а хто вже його знає? Знаєш, зараз вже такий час, вже й не розберешся.
Як не розберешся? Слово Боже, воно не змінилося. Як ви думаєте, апостол Петро, там і Павло до Тимофія такі подібні слова пише, от в яких обставинах він писав, от яке побудження було? Ну, мабуть, коли його, да, він в темниці сидів, от завтра мають казнити, і він думає, напишу, ну я ще жінкам, щоб от вони гарно себе вдівалися, да? Ну, мабуть, було це не в той час. Я так уявляю, що цей апостол Петро як стовп Єрусалимської церкви, і вже от він ходив, і такі, знаєте, єрусалимські панянки, можливо, сестри так, і одна перед одною хотіли щось показати. А як починали, можливо, говорити, і, можливо, дивиться Петро, ну, треба писати. Треба писати. Тіряються орієнтири, пріоритети не ті. Людина дивиться на зовнішність, а не те, що є, не цю прикрасу, яка всередині. Не хочеться страждати, знаєте? Пожадливість тіла, пожадливість очей і гордість життєва, хочеться щось показати. І, і не раз брати за це говорять, слава Богу, я дякую Богу, що в нашій церкві, знаєте, хтось каже консервативна церква, а я дякую Богу, що в нашій церкві за це говорять. Бо так трошки було осінню, поїздив по церквах, по весіллях. І якщо чесно, то страшно стає. Як народ Божий, до яких низин опускається, і воно ж, не, знаєте, не зупиняється, ну перше тут, а потім тут, тут, скрізь, оголитися, щось показати. А Господь каже, на серце подивись своє. І хтось може сказати зараз таке, знаєте, ну Господь не дивиться на зовнішній, Бог дивиться на серце. Окей? Якщо брати в помісній церкві дають зауваження вдіватися як прилічно святим, а я не слухаюся, то в якому стані моє серце, кого я хочу обманути? Господь же ж дивиться на серце, я проявляю непослух. І знаєте, що є, можливо, і ще страшніше цього? Те, що Христос сказав, що горе тій людині, через яку приходить соблазн. І там, що б краще було зробити для тої людини. І часом буває, хтось отак, знаєте, подивиться по сторонах і скаже, о, а там таке можна, давай ну і ми таке. А хтось немощний вірі подивиться і думає, і, і дивися, і вже в нашій церкві, може, дійсно так можна. Не хочеться страждати. Наше оце тіло, знаєте, воно хоче оце те, що в світі. Пожадливість тіла, пожадливість очей і гордість життєва.
І знаєте, і можна, ну, я знову скажу це питання, а ми готові страждати? Браття, сестри, от задаймо собі питання. Страждати, щоб навчитися покірності. Можна придумувати різні шляхи, різні напрямки. Але е, треба зрозуміти одне. І, і тут далі от, е, в Євреях е, я продовжу те, що написано. Е, перше, е, хоч він і син, проте навчився покірності через страждання і, вдосконалившись, став для всіх слухняних йому причиною спасіння вічного. Треба зрозуміти одне, що дорога страждань, якою пройшов Христос, і так як Христос сказав, що я є дорога. Оці двері тільки отаким шляхом. І е, що сталося після того? Життя вічне. Вище всіх імен Господь ім'я свого Сина привозніс, всю славу йому віддав. Через те, що він через страждання навчився покірності. І можна, кажу, вибирати різні напрямки і мати якісь свої поняття, і казати, от я буду отак якось. Ну, є одна дорога. Одна дорога. І так, як Петро каже, по слідам його йти треба. І ще я зачитаю з двох місць деякі думки і будемо молитися. Перше, це буде об'явлення Івана Богослова, четвертий розділ з першого вірша. Вибачаюся, з другого вірша. «І в ту ж мить я був у дусі, і ось престол стояв на небі, а на престолі той, хто сидів. І той, хто сидів, був подібний вигляду до каменя ясписа і сердоліку, а райдуга навколо престолу видом подібна до смарагду. А навколо престолу двадцять чотири престоли, а на престолах я бачив двадцять чотири старці, які сиділи одягнені в білий одяг і мали на головах своїх золоті вінці. А від престолу виходили блискавки, громи і голоси. І сім світильників вогняних горіли перед престолом, які є сім духів Божих. І перед престолом море скляне, подібне до кришталю, а серед престолу і навколо престолу чотири істоти, повні очей спереду і ззаду. Перша істота була подібна до лева, друга істота подібна до теляти, третя істота мала лице, як у людини, а четверта істота подібна до орла, що летить. І кожна з чотирьох істот мала по шість крил, а навколо, і навіть під крилами повно очей. І день, і вдень, і вночі вони не перестають говорити: «Свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель, хто був, є і гряде». І коли істоти складають славу, честь і подяку тому, хто сидить на престолі і живе віки вічні, Тоді двадцять чотири старці падають перед тим, хто сидить на престолі, і поклоняються тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом, говорячи: «Достойний ти, Господи, прийняти славу і честь і силу, бо ти створив усе, і все з твоєї волі існує і створене». І інше місце це буде Євангелія Матвія, двадцять сьомий розділ, з двадцять сьомого вірша по тридцять восьмий. Тоді воїни правителя, взявши Ісуса в преторій, зібрали навколо нього весь підрозділ. І, роздягнувши його, наділи на нього багряницю і, сплівши вінок з тернини, поклали йому на голову. І дали йому праву руку тростину, і, стаючи перед ним на коліна, насміхалися з нього і казали: «Радій, царю юдейський!» І плювали на нього, і, взявши тростини, били його по голові. А коли наглумилися над ним, зняли з нього багряницю, одягли його в одежу його і повели його на розп'яття. Виходячи, вони зустріли одного киринейця на ім'я Симон, якого змусили нести хрест його. І, прийшовши на місце, яке називається Голгофа, що значить череповище, дали Ісусові пити вино, змішане з гіркотою, і, покуштувавши, він не схотів пити. Ті, що розіп'яли його, ділили одежею, кидаючи жереб, і, посідавши, стерегли його там. І прибили над головою його напис провини його: «Це Ісус, цар юдейський». Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Хоча він і син, але через страждання навчився покірності. Знаєте, ми, нам Господь відкрився, просвітлив наші, наш розум. Ми приходимо в зібрання. І я от, коли об'явлення читаєш, ну, нам треба розуміти, браття, сестри. Ми такі гарні, да? Розумні. Це тільки по милості Божій. І ми зараз сидимо тут на зібранні, а там, як каже, ти достойний прийняти всю хвалу, тому що ти все створив. І те, що ми є на цьому місці, це те, що Христос пройшов у цю дорогу страждання. І якщо ми хочемо бути там, у тій славі, бачити того, хто сидить на престолі, який все створив, якому поклоняється. І зараз в цю мить там говориться свят, свят, достойний, достойний. І якщо ми хочемо побачити ту славу, нам треба йти слідами Ісуса Христа. Немає іншої дороги. Хай Господь благословить. Про що будемо молитись? У нас заключна молитва. Давайте попросимо: Господи, дай нам сили. Якщо ми не мали любові, не хотіли любити, нам некомфортно любити, якщо ми в служінні віддалилися, закопали, ми не хочемо страждати, якщо ми, можливо, стали, не дай Бог, соблазном для когось.
Господи, дай нам сили зрозуміти Твою волю. Покажи нам, Христос, оті страждання, якими Ти на цій землі навчився покірності. То чи я є вищий за Сина Божого? Хто я такий? Я бідна людина. І тільки по милості Божій можу бути сьогодні в цьому зібранні, стояти перед вами. По милості Божій ми можемо схиляти коліна, славити того, який нам відкрився, якому там поклоняються старці. Господи, дай нам сили розуміти, що життя наше на цій землі, це не так, знаєте, легенько, отак комфортно угодити тільки собі, своєму я, своєму его. Життя на цій землі Господь нам дав, щоб приготуватися до вічності. Там відпочинок, там є вічна радість, там є вічний спокій. А якщо ми на цій землі живемо легковажно, якщо ми не хочемо страждати, якщо ми не, через це не вчимося покірності, хай Господь допоможе нам, щоб ми, будучи в Церкві Божій, ходячи в зібрання, і саме, знаєте, стільки слова лунає до нас, для нас взагалі виправдання ніякого не буде. Те, що для нас от така Біблія, знаєте, це така милість Божа, Слово Боже для нас дано. Виправдання ніякого не буде перед Богом Отцем. Ми не скажемо, ми не знали, ми не розуміли, ми не чули. Саме от ми, ті, що ходимо в зібрання, ті, що віруючі, Господь говорить до нас. І хай Господь благословить. Попросимо Бога сили, щоб Він нам зміцнив, укріпив нашу віру і допоміг нам служити Йому щиро. А Господу хай буде слава. Амінь.